Єсть, бачили? Знову. О, це вже добротний, мабуть, в лунку не влізе, друг. В лунку не влізе, напевно. Не влазить. Ого, все ж надо. Це ж надо таке. Чого одразу не зробить більше лунку. Подивіться, яка мордяка в нього. Ого. Це такий хороший окунець взяв. Ну давай, давай, давай. Будемо зараз нахрапом брати. О, подивіться. Все-таки пузатий. Ось який він. І знову на наш балансир в такому кольорі. Вітаю, тігри!
Всім привіт, мусульмані.
Ми сьогодні разом з Сашком приїхали. Оце ти ляпнув. Приїхали на риболовлю половити хижака. Що сьогодні буде, ми самі взагалі не знаємо, бо приїхали на Омання, місця цікаві.
Угу.
Ми знаходимося на заливах Дніпра, але погода сьогодні шепче, сонечко, а коли сонечко і чим краще погода, тим взагалі риба гірше клює. Але ми все одно виїхали на Омання дізнатися, що сьогодні буде клювати, на які приманки.
Это да. І ми будемо ловити таких маскінонгів.
Так, хоча, до речі, я сьогодні буду робити більше уклін на балансири такі невеличкі. Мікрон, мікроп, рапала двоєчка, троєчка. А якщо є якісь там будуть гарбачі, то може перейдемо на п'ятерку і взагалі подивимось, може і на судака сьогодні переключимось. Так що вважаю, що риболовля буде цікава.
Угу. І полюби щось наловим. Це вообще налегке. Так що так, дивимося, не перемикаємося. Далі тільки цікавіше.
О, щось сидить. Зараз дізнаємось. О, такий непоганий окунець. Спокусився у нас на мікрон. Ось такий колір, маттайгер. І такий окунець. Пузатенький. О, такого я ще не знаходив, друзі. Подивіться, що я знайшов. Витягнув на балансир. Сітка. Хтось тут сітку поставив. Ледве рапалу не загубив.
Давно в мене такого не було. Бачите? Ганчірка. Так що навіть такі казуси трапляються на риболовлі. Отже, вирішив змінити приманку. Ось, виходить, ловив на такий мікрон. Цікава приманка, вона мені подобається. Неодноразово на цей кольор ловив. Але сьогодні хочу спробувати щось інакше. Вона так багатенько. Тут і мікробів, і мікронів. Ну, поставимо зараз ось такий синій, сяточку, і зараз на нього спробуємо щось піймати. Вважаю, що вже з кольором вгадаю. Вже сьогодні перепробував, мабуть, 7 балансирів. Розпочинав з рапали двойки, потім тройки, жодного клювання не отримав. Потім ще Лакі Джон ставив п'ятерочку. Хотілося судака спіймати і окунця, також нічого. А потім поставив мікрон і одразу, ну, на третій анімації, третьому підкиданні був у мене окунець, потім був ще підброс. Ну, зараз трошечки далі пройшов і вирішив спробувати ще такий колір. І зараз дізнаємось. Ось опускаємо його в лунку. Глибина у нас приблизно вже метр, два, три, 3,5, 4 вже. 4 метри, 4. Да, 4 метри. Буду робити так. Ось підкидання по 20 сантиметрів підіймаємо догори і саме так завлікаємо. І потім ось так будемо повільно опускати. Ну і вважаю, що на такій проводці у нас сьогодні щось і буде ловитись. Сонечко світе, хоч і морозець мінус 8, мінус 9. Але комфортно сьогодні рибалити. І на таку ось вудку. Купував цю вудку в крамниці Fish Hunter, якщо вам цікаво, щоб ви мені зайвий раз в коментарях не писали, де таку вудку придбав. В крамниці Fish Hunter вона коштує 350 гривень. Я попав на знижку 20%, тому вирішив одразу брати. О, сидить. Щось так давить. Ось красень взяв. Усе його жадібно так піддів. Ось такий добротний. Ікряний. Ой, сидить.
О, це вже хороший. Це вже давить. Ай-яй-яй. Ай-яй, давай, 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 давай. О, ой, який красень. О, все ж такий добротний взяв. Хороший окунець. О, сидить. Ось який красень. Ось він. Такий. Отже, дивіться, друзі. Провів приблизно 15 хвилин на ці лунки. Взяв ось таких горбатеньких, гарних. Так що окунці дуже такі залікові, але приходиться дуже так ходить, лунки бить. Тобто робиш приблизно 5-10 лунок, попадаєш на окунця. Потім лунка завмирає, знову доводиться йти і знову доводиться знаходити того окунця. Але коли знаходиться він, то 5-6 штучок можна спіймати. Ви щойно самі все побачили. Ну і тепер вирішив прийти ще отак от вздовж берега і подивитися, що тут також буде. А ну, хапужник, розповідай.
Та що, трошки подьоргав, як то кажуть. Підманив його, а тоді довші паузи робив. Підрив і пауза там секунди.
Такий маленький.
Секунди 2-3.
Якщо балансир поруч поставити, то ну, приємна буде, напевно, була покльовка, да? Клювання було приємне, але окунець замалий.
Угу.
Що так?
Для зимньої рибалки нормальний окунь.
Така проводочка в тебе. Ну, зараз рисуємо твою проводку.
І отак ступенечка чик. І отак чик. І назад так само. Чик. Чик. Оп. І він на паузі просто тить. Тиць, ти його аджа сюди. Жарко, капець, як літом. Фух, треба роздіватися.
Спіймав Сашко. На що? На Віверу?
Да, диви, який Це бомбічний балансирчик.
Мікайте, це мікрон. Мікроп это.
Да, раз підкинув, поняв. Другий раз ще раз зробив підкинув.
А я дивлюсь, тебе теж сьогодні на мікроп працює.
Ну да.
Так у тебе такий невеличкий, у мене трошки побільше, але теж мікроп.
Угу.
Значить, будемо ловити.
Вон.
А.
Де?
Ого! Все це краса, ні на що?
Не скажу, на що воно гамно. Де? Ба на що?
Не бачу, а ну. Ага, так ти колір змінив.
Угу.
А я не синенький. Так це ж і грабачі такі непогані.
Бомбіно.
Так дивись, які красунчики. Ще й ікряні.
Буквально отійшов від тебе десь на 15-20 хвилин і дивись, який результат уже.
На святковий стіл.
Це ти хапужник, треба йти. Біля тебе десь буриться. Десь тут буде зараз буритися. Ось, сидить. Ось такий добротний окунець. Взяв ось знову на вівєру мікроб. І зараз знову будемо його опускати. Але так руками помантиляв, що могли мене побачити пінгвіни. Сашко точно, мабуть, побачив. Але це і пінгвіни ще можуть позбігатися. І головне так не швидить, потихеньку опускати лунку, щоб не зачепити рибу, якщо вона підійшла. Тобто вся рибалка делікатна. Потрібно робити все плавно. І вважаю, що зараз може відбутися клювання. Єсть, бачили? Знову. О, це вже добротний, мабуть, в лунку не влізе, друг. В лунку не влізе, напевно. Не влазить. Ого, все ж надо. Це ж надо таке. Чого одразу не зробити більше лунку. Подивіться, яка мордяка в нього. Ого. Це такий хороший окунець взяв. Ну давай, давай, давай. Будемо зараз нахрапом брати. О, подивіться. Все-таки пузатий. Ось який він. І знову на наш балансир в такому кольорі. Ось який гарненький. Ну що, Сашко, задоволений риболовлею?
Та дивись. А чо ні?
Куди дивитися? Набомбив окунів?
Ось сюди дивись.
Друзі, подивіться, скільки окунців. І все це завдячуючи ось таким вудкам, бачите? Людина робить, продає по 350 гривень, можна придбати в Фішхантері. Посилання буде в описі під відео. І також ще. Сашко, в тебе це флагман чи що це?
Та я не помню вже.
Ну і така ще вудка. Ну, більше уклін сьогодні був не все. Як на балансир, мікрон, вівєра. І також намагались половити сьогодні на пірамідку. На пірамідку жодного клювання не було. Але ось подивіться, які красені.
Усе кабани. Сашко, як тобі? На, тримай свого кабанця.
Давай. О.
Скажи щось людям, як ти його там ловив сьогодні на такі вудки.
Я? То звичайно.
Ну так в камеру дивись.
Як звичайно? Ну ось все, підбросик, пауза, то все, бля.
Ну ти задоволений риболовлею чи ні?
А як?
Незважаючи на те, що глухозім'я, і у нас стільки риби. І, до речі, вся риба знаходиться під першою і другою брівкою. Так що кажи людям, що
Всього хорошого.
риба є, задоволення неймовірні, удочки протестували. А з вас підписка на канал, вподобайка і далі буде цікавіше.
Поїхали.
Бай!
Поїхали олію куплять, йопта, блядь.